А ви знали, що серцево-судинні захворювання виходять зараз на перше місце по всім іншим захворюванням? Кардіологи зазначають, що серцево-судинні хвороби зараз значно помолоділи. Уже в 30-40 років у людей є серйозні проблеми. До групи ризику відносяться люди, які мають зайву вагу, які страждають на високий тиск, їдять смажену, копчену, взагалі некорисну їжу, не займаються достатньо фізичною активністю і мають дійсно серйозні проблеми з серцем. Те все треба переглянути, але моя порада в тому, що природа нам все дала, дала трави, якими можна підтримати наше сердечко. Такі найкращі трави для серця – це, звичайно, глід, меліса, шипшина, валер'яна, часник, адоніс, калина, шипшина. Це все є в нас в складі еліксиру для серця. Ось така невеличка упаковочка, еліксирчик 30 мл, є 100 мл, не містить спирту, не містить цукру і містить оці всі трави, які підтримують сердечко. Якщо у вас аритмія, пийте календулу, пийте деревій, пийте глід. Протитромбічні засоби – це екстракти каштана, хвої, червоної конюшини. Трави, які заспокоюють і покращують сон, це пустирник, меліса, валер'яна, піонія. А взагалі я вам хочу сказати, ще треба викинути з свого лексикону фрази «я беру це близько до серця», у мене в серці камінь. Вони вас програмують на хвороби. Вживайте натуральне. Підписуйтесь на мої канали, і ви будете дізнаватися дуже багато цікавого про своє здоров'я.